Доброго дня. Сектор «Альтернатива» продовжує свою роботу, і сьогоднішня наша розмова буде із творцем. От я читаю: родовід системи особистісного розвитку учасників освітнього процесу, сервіс проєктного управління освітнім процесом «Універсал онлайн» Валерій Киричук. Говоритимемо ми сьогодні про особистісний розвиток як основний індикатор якості освіти. Ну, я нагадую про те, що сектор «Альтернатива», власне кажучи, започаткував цю серію розмов для того, щоб показати, представити тих людей, які в нашій системі освіти роблять різноманітність. Бо якщо є одноманітність і немає альтернативи, система розвиватися не може. Якщо система не розвивається, вона неминуче деградує. Чи не найголовніша проблема, яка сьогодні стоїть перед освітянами, це побачити і взяти на озброєння адекватні індикатори якості освіти. Ну, я в Фейсбуці вчора повторив свій пост, є учитель багаття, а є учитель феєрверк. І от коли проводять якісь конкурси чи навіть подають на державну нагороду, як правило, це вчитель феєрверк, який десь там як зірка себе показав, в Тіктоці сам створив канал, який дає переможців якихось там олімпіад. І ніхто ж не говорить, а скільки в цій школі там п'ять переможців олімпіад, а сто п'ятдесят інших учнів. Вони прогресують. Є особистісний розвиток, чи на них махнули рукою, а зосередили увагу лише на цих п'яти для того, щоб створити ось таку гарну картинку. І от оцей вчитель феєрверк, точно так директор феєрверк, який вміє себе показати, і роботу школи оцінюють, як правило, по тому, що в цій школі є, і що він може показати перевіряльникам, і таке інше, і таке інше. І, власне, розвиток дитини десь там далеко. Добре, я був директором гімназії, в якій впроваджували т'юторську модель. В кожному класі був вихователь-наставник, т'ютор, і ми використовували різні моделі, як оцей особистісний розвиток відстежити від звичайного спостереження до методу портфоліо, щоб можна було побачити, ось ці прогресують, отут росте мат. Але нам не вистачало системи.
І оцю систему пропонує Валерій Олександрович. Будь ласка, розкажіть про те, що і як працює.
Дякую, Віктор. Ну, дивіться, я, мабуть, почну. Ми завжди, знаєте, коли починаємо якісь заходи, завжди звертаємо увагу на закони, на постанови. Ну, все-таки є державні заклади, є державні установи, такі як Верховна Рада і Кабінет міністрів і так далі. Ви знаєте, що у дві тисячі сімнадцятому році прийнятий закон про освіту у нас. І на першій сторінці на цього закону є метою освіти України є всебічна особистість, тобто особистісний розвиток є метою освіти. Тому зрозуміло, що хотілося, щоб і індикатори у нас співпадали, так? І всі, не, не тільки ж індикатор, ми коли говоримо якість освіти, це ж не тільки навчальний процес. А якщо йде мова про особистісний розвиток, то є два такі підходи, є класифікація особистісного розвитку, ви знаєте, їх є дві, два підходи, європейський і азіатський підхід. От поза європейським підходом, а ми ж все-таки хочемо в Європу, ми будемо, будемо в Європі, значить, є чотири сфери. Ну, часто говорять за напрямки особистісного розвитку або сфери особистого розвитку, ну, різниці великої немає. Так от, кожна сфера, вона має свої критерії. І зрозуміло, що кожен, якщо критерій, є якісь показники, які дозволяють подивитися по кожному критерію, як, як цей критерій впливає на особистісний розвиток. Він може впливати як позитивно, так і, не, і негативно. Другого шляху немає впливу, позитивний або негативний. Зрозуміло, що визначати особистісний розвиток потрібно велику кількість критеріїв брати, тому що, зрозуміло, якщо там три, чотири, там десять чи двадцять критеріїв, ми не можемо визначити, тому що, можливо, якраз ті критерії, які ми не, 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 не вимірюємо, можливо, вони якраз позитивно впливають на особистісний розвиток. Тому чим більше ми беремо критеріїв, коли ми починали створювати наші комп'ютерні програми, то в той час ми подивилися, взяли шкалу впливу на особистісний розвиток, тобто подивилися від чотирьох до двадцяти років, що ж найбільше впливає. Ну, от, наприклад, ви дивіться, якщо взяти найбільше впливає, то це життєва активність людини. Тобто кожна людина, коли народжується, має свою активність. Але активність вона може так як розвиватися, так і деградувати ця активність. Тому життєву активність ми оцінюємо за групами видів діяльності. У нас їх дев'ять груп видів діяльності, починаючи від дозвільно-ігрової, закінчуючи духовно-катарсичної групи діяльності. Кожна група видів діяльності, вона впливає чи то на фізичний розвиток, тобто на першу сферу, чи то на психічний розвиток, чи на соціальний розвиток, чи на духовний розвиток.
Тобто кожна, кожна життєва активність. Але зрозуміло, що тільки життєву активність брати, це було б, ну, все просто, всього дев'ять критеріїв ми могли б оцінювати. Але зрозуміло, що впливають і інші критерії і, і психічного розвитку, і соціального. Ну, наприклад, ми взяли методику, таку методику, як двор. Її використовують багато наших практичних психологів, вона рекомендована МОНом. Це, це Зіновія Карпенко, це доктор психологічних наук, професор Івано-Франківського університету. Вона створила таку методику, яка має, дозволяє дев'ять критеріїв. Тобто перші, от, наприклад, три критерії відносяться до психічного розвитку, це тривожність, імпульсивність, агресивність. Далі це схильність до нечесної поведінки, асоціальність, замкнутість, невпевненість, екстернальність, це все соціальний розвиток. І останнє там критерій – це естетична нечутливість, духовний розвиток. Бачите, така методика комплексна. Зрозуміло, що треба було подивитися і ціннісні орієнтації, і ціннісні пріоритети. Тому ми взяли методику таку, як ціннісні орієнтації, ще Олександр Васильович Киричук, мій батько, ми разом створили таку методику. Там теж дев'ять критеріїв ціннісні орієнтації в системі взаємостосунків дітей класу. Взяли методику ціннісні пріоритети, бо, бо ціннісні орієнтації можуть бути орієнтації і на психічній сфері, і на рівні психічного розвитку, і на рівні соціального, на рівні духовного розвитку, так же як життєва активність. А методику взяли ціннісні пріоритети, методика Світлана Тіщенко, це теж доктор психологічних наук, професор, ну, царство небесне, її вже немає, але ми методику цю модифікували і довгий час теж використовуємо в наших комп'ютерних програмах. Вона дозволяє діагностувати якраз духовну сферу, тобто ціннісні пріоритети особистості, ну, наприклад, такі цінності, як я і навчання, я і праця, я, я і мистецтво, я і друзі, я і здоров'я, я і Україна. Тобто, знову ж, бачите, теж де. І таким чином, і інші методики. Я не буду за браком часу від всіх називати, у нас буде ще вебінар по діагностиці, я ну, думаю, що звернемо увагу на всі методики, які ми використовуємо. Всього сто шістнадцять критеріїв. Тобто, і, бачите, чотири сфери, сто шістнадцять критеріїв. Це і е, критерії фізичного розвитку. До речі, у нас цілий блок медичний є. Ми створювали разом з Сергієм Анатолійовичем Руденком, це доктор медичних наук. От, і ми довгий, довгий час він працював і в Академії наук, у нас в Інституті обдарованої дитини мав півставки. І ми до цього часу з ним удосконалюємо цю, цей блок фізичного розвитку. Тому, бачите, всі чотири сфери ми діагностуємо. Тобто особистісний розвиток, це, бачите, чотири сфери особистісного розвитку. Добре.
Тобто ви зібрали все те передове, прогресивне і те, що реально працює на практика, в єдину систему, комп'ютеризували все це і даєте тепер можливість практикам її застосовувати. Скажіть, будь ласка, на особистісний розвиток учня, звісно, впливає не лише школа.
Впливає я, чи я можу відвідувати спортивну секцію, і вона...
Безперечно.
Яким чином я, як директор школи, е, який хоче використати цю систему і хоче бачити прогрес, який вчителі саме школи додану вартість створюють, яким чином е, побачити директору школи, що це саме додана вартість до особистісного розвитку вчителів цієї школи, а не сім'ї, спортивної секції чи ще чогось?
Ну, тут, тут потрібно згадати, що є ще методика, ми Варга Століна використовуємо, це сім'я. Зрозуміло, що ми постійно і в Фейсбуці йде мова, що батьки винуваті в усьому. Справа в тому, що якщо взяти за дослідженням, які ще проходили ще раніше, і при Радянському Союзі інститути наші психології досліджували, ну і зараз це все підтверджується, що вплив сім'ї великий на перше місце тільки на дошкільників. Уже дитина, коли йде в школу, вже в перший клас вже приходить, і з першого по четвертий клас, це всі дослідження ще по союзних республіках, крім там Грузії, по-моєму, там і інших республік союзних в Азії, які були, ну, були інші результати. Україна, Білорусія, Росія завжди було на початково, початкова школа, вчитель початкових класів на першому місці серед, ну, всіх факторів впливу. Уже середня ланка, вже це в основному це класні колективи, аж до дев'ятого класу йдуть. Вірніше, це не весь класний колектив, а мікрогрупа, куди тебе вже попадає ця дитина, в яку мікрогрупу. Чи конструктивну, чи деструктивну групу, і там, і там вже знов вже формуються ціннісні орієнтації, пріоритети, ну, всі оці нормовідповідна поведінка і так далі. Ну і вже в старших класах, вже дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, там вже, ну, часто говорять, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти такий. І вже і в дорослому віці наші друзі, а друзі можуть бути і на відстані, це можуть бути у Фейсбуці друзі, можуть бути родичі, можуть, ну, взагалі, це друзі. От, тому на перше місце. Тому треба ці, це обов'язково враховувати. Тому я, наприклад, я ж теж бувший директор сім років, тому для мене дуже важливо було подивитися в динаміці. Ми беремо різних дітей, і дуже важливо, що коли ми з першого класу, коли проводимо вже дослідження наших дітей, ми бачимо, за така закономірність прослідковується, що ми бачимо, що три, три буває, ну, рідко в деяких закладах чотири відсотки дітей на деструктивному розвитку. А що таке деструктивний розвиток? Якраз по критеріях ми бачимо, що проблем, факторна вага проблем більша, чим факторна вага потенційних можливостей. То всього три-чотири відсотки по Україні ми бачимо з деструктивним розвитком. Але вже ми, коли Подивимося, другий клас уже майже в два рази більше, це вже шість-сім відсотків. Уже в третьому класі вже далі вже дванадцять, там тринадцять, чотирнадцять даже відсотків буває дітей з деструктивним розвитком. І так іде аж арифметична прогресія збільшення проблем, це аж до дев'ятого класу. Вже після дев'ятого класу трошки стабілізується, але це не значить, що проблем, проблеми зупиняються, просто немає цієї арифметичної прогресії. І таким чином у нас зрозуміло, що психосоціальні ці всі фактори, вони впливають на стан здоров'я дітей, і як результат медики нам дають статистику, що у нас кожна друга дитина, навіть більша половина дітей, випускники виходять із хронічними хворобами. Тому, бачите, воно дуже все зв'язано. Чому як особистісний розвиток, це, бачите, не, не тільки там йдуть якісь критерії там, соціального чи психічного, а йде мова і про фізичний, і, і навіть духовний розвиток. І якщо говорити про ціль, ну, взагалі, всебічний розвиток, гармонійний розвиток, як ми говоримо, ну, для мене ціль – це високий духовний розвиток особистості. І ми можемо дуже легко, швидко в зону актуального розвитку дитини зафіксувати. Тобто дитина приходить в школу, чи це в перший клас, чи, то, чи в п'ятий клас, якщо це ліцей, ми можемо зафіксувати її зону актуального розвитку. Що таке зона актуального розвитку? Це коли дитина прийшла і на сьогоднішній день стан її розвитку зафіксувати по шкалі розвитку. А далі треба дивитися динаміку. І ми можемо зразу спрогнозувати, якщо нічого не будемо міняти ні в сім'ї, ні, ні, ні в класного керівника, ні, ні вчителі-предметники, ні психологічна служба, тобто всі учасники освітнього процесу, якщо не будуть включатися, то зрозуміло, що ми можемо прогнозувати і далі, наприклад, деструктивний розвиток особистості. Щоб не був деструктивний розвиток, треба, тобто, конструювати задачі, про які ми будемо говорити на основі вже діагностики, і сама задача вже скаже, що робити, як робити, яким чином робити.
Валерій Олександрович, ви говорите про е, серйозні, але досить складні речі. Е, от е, наше славне Міністерство освіти запровадило, як ви знаєте, нову систему оцінювання за групами результатів, яка е, серйозно навантажує вчителів. І зрозуміло, що спротив. Е, будь-яка додаткова робота, а має бути принцип економії праці. Якщо ми чимось навантажуємо, то спочатку треба щось відняти,
Да, розвантажити треба.
бюрократизувати і таке. Скажіть, будь ласка, чи не є це лише додатковим навантаженням на голови вчителів? І е, як потім ваші рекомендації е, вчителеві, в якого тридцять п'ять учнів в класі, Як йому виконувати предметникові чи класному керівникові? Чи це не буде додатковий гембель, який ніяк матеріально не заохочується, бо ніхто ж за прогрес в особистісному розвитку премію тобі не видасть.
Так, так.
То ось оце останній блок питань, на який я прошу вас відповісти.
Ну, ви знаєте, я якраз, якраз, да, да, дякую. Да. Якраз сьогодні ми у Фейсбуці переписку вели з одним класним керівником, яка вважає, що ну, це додаткова робота і дуже б добре, якби міністерство зробило, значить, звільненого класного керівника. Ну, на що я їй написав про те, що, що якщо навіть звільнений класний керівник, якщо він не змінить, тобто не будуть технологічні якісь цілеспрямовані, системні, якась робота класного керівника, що це не спасе, тобто ми не поміняємо, значить, нічого. Зрозуміло, що дуже важко доводиться нам, психологам, ну і коли ми проводимо і тренінги, і проводимо семінари, дуже важко переконати педагогів, що це їх теж стан здоров'я, перш за все. Тому що якщо є велика кількість дітей ізольованих, відторгнутих, а у нас по Україні кожна третя дитина ізольована, відторгнута, якщо в класах у нас є групи ризику з деструктивними лідерами і так далі, то вчителям-предметникам, а вони ж являються і класними керівниками дуже часто, дуже важко проходити, про, організовувати освітні процеси на уроках і так далі. Тому, ну, перш за все, якщо вони працюють на особистісний розвиток, це вони працюють на своє здоров'я. Їм не потрібно, треба буде тратити свою зарплату потім <laughs> на аптеки, на лікування і так далі. Але і тому там, де заклади, ну, працюють уже з нами довгий час, вони усвідомлюють це і вони дуже дякують, що ця система в них є. І вони розуміють, що це їх стан здоров'я, здоров'я це перше місце ставлять. Зрозуміло, зараз у нас, щоб бути щасливою людиною, треба три позиції, да, три, щоб, щоб ти був, перш за все, щоб у тебе гроші були, щоб тебе <laughs> не тільки для лікування, щоб можна було і світ побачити, і, і, і все собі ж можна дозволити і відпочити добре, і так далі. Друге, це дуже гарні повинні стосунки бути і з рідними, і, зрозуміло, і на роботі теж, щоб нерви не, і оці стреси, оця тривожність, щоб не підвищувалася, правда, теж треба це все. Тому, щоб бути щасливою людиною, треба комплексно підходити до, до питання.
Валерій Олександрович, дуже дякую за розмову. Ну, дійсно, винагорода вже те, що ти бачиш, що ти не займаєшся працею СІЗІПа, і ото сієш, сієш, а воно не сходить, ти бачиш, що воно сходить, проростає, є прогрес. Дуже дякую. Ми в наступних наших розмовах продовжимо цю технологію висвітлювати, так що далі буде. До наступних зустрічей.
Да, всього доброго, до наступних зустрічей.
Дякую.
Всього доброго.
Все добре.